Так, всім привіт, третє грудня, двадцять п'ятий рік. Моя дверка, яка посипалась. Ну, я грішу, що я ось тут бутилки сував між стеклом, тут виходить, тут пространство таке. І оцею аркою трубною, як воно правильно називається, усилення, яке йде по кругу. В общем, що, купив ось таку трубу, доварю її, доварю її ось сюди. Тобто повністю зроблю каркас по кругу трубний, так як там був. Він з трьох сторон. Получається, я доварю зверху, зварю ось таку теж тут поворот, угол. І доварю тут ще шинки, може десь в якихось містах. То есть, ну, то есть ще, ще отакі кріплення пороблю по периметру, тому що тут виходить якоби дуга. Чого ізгаляюся, бо таких дверок вже немає, їх випускали, ну це перший, пер, одна із перших модель, білоруси. Ну, в общем, ще на якихось М Т З, як мені Олександр казав з заводу, це ой, шістсот дев'яносто, шістсот двадцять друга, по-моєму, модель, але їх там єдиниці вообще у нас в Україні. Ну, то есть, коротше, проблематичні ці двері. То есть вони йдуть, сама дверка йде чуть-чуть якоби з поворотом. Ну, в общем, рішення прийняв поставити оргстекло. Заказав я оргстекло п'ятиміліметрове. Ізотерсервіс, по-моєму, київська там фірма. Вийшла мені новою поштою. Метр лист метр двадцять п'ять на метр вісімдесят п'ять. Тут висота в мене метр п'ятдесят, по ширині там, по-моєму, около шість дев'яносто я міряв. Все це болгаркою виріжу, розмір виріжу. Тобто резинку уплотнительну цю саму надіну. Товщина стекла, самого стекла теж була, е, по-моєму, чи п'ять, чи шість міліметрів я міряв. Тобто таку саму товщину і оргстекло зроблю, хоча мені то із, що оргстекло, бо я питаю, кажу, якщо поставити його і так просто зігнуть, наскільки воно там відклоняється, ну там сантиметрів п'ять-десять відклонення мені треба. Ну, я болтами його до рамки дотягну. Рамка ця ось, ну, тобто рамку цю доварю по кругу її, щоб було по кругу з рамки і до рамки по шинки. Якщо що там, доповнительні подоварюю кріпежі, щоб воно його якоби стягнуло. Ні, ще попробую ще феном потім пройтися. Ну, побачу. В общем, буду, буду хімічити, буду пробувати, тому що виходу нема. Ну, я, я в шокі просто. Що так ця дверка сипанула? Все ворота в мене тут закрито, ніяких камнів, ніде нічого не залетіло. Тут я тільки ось плити положив, і все закрито. Вікно одне бокове, ну, Коротше, не варіант, щоб хтось десь щось механічно розвив, я рішу, що воно. Вчора я вимив екскаватор водою, повимивав мойкою його, закончив там з аутригером, е, стрілою. А утром прийшов, сьогодні дивлюся, все посипано. Кинувся там, хотів поїхати ямку покопати, ну не вийшло. Так, далі. Рекомендації по зубах заводу. Що в мене? чотири з половиною тисячі моточасів. Вугол уже просто з'їжений. Е, Ця сторона, да. Ну і ця теж, але він було тут з'їжджено, я його просто, оцей клапоть челюсті одірвав. Тепер хочу посвердлити, не знаю, як вийде, і поставити бокові вуглові зуби. Тобто заводу рекомендую изначально їх сразу устанавливать, потому що, ну, отаке, отаке пальто. Це скільки вже зносилось челюсті. Ось тут вона була, ця челюсть. Да, ось так. Тобто вже полукругом це все діло і зносилось. Ну, в общем, отаке пальто, малята. Всім удачки. Всім пока.